Вітаю на моєму каналі. Довго я налаштовувався на саме цю роботу, але відкладати її вже немає куди. В цьому відео працюватимемо тільки над двигуном трактора Т150. Є там декілька моментів, які треба вирішити, а саме проблема з герметичністю гільз двигуна. Про це трохи далі, а зараз розбираємо трактор та двигун. Ось і добрався до самих чавунних гільз. Спочатку були проблеми з пошуком та придбанням потрібного матеріалу для них, а після їх механічної обробки виявилося, що вони не герметичні. Є ось такі невеликі дефекти в матеріалі. Звичайно, можна було це все-таки залишити, але мені це не сильно подобається, що при роботі двигуна через ці дефекти в охолоджуючу рідину будуть проникати гази та мастило. Тому зараз це все буду виправляти. Довго я чекав і нарешті ось отримав таку рідину. Діхтол чи діхтол, не знаю як правильно казати, але речовина по своїм характеристикам і призначенню мені сподобалась. Тому зараз з її допомогою виправляємо дефекти на чавунних гільзах. Роблю все, як вказано в інструкції. Після всіх етапів отримав ось такий результат. Повітря більш ніде не виходить, крім місця, де під'єднаний штуцер компресора. З дефектами все. Зараз працюватиму над внутрішньою поверхнею гільз. Зробив ось такий притир, і зараз з допомогою нього та відповідної пасти зроблю фінішну обробку на внутрішніх стінках гільз. Багато мені писали, що після такого методу циліндропоршнева група довго не працюватиме, так як чавунна гільза насичується абразивом і потім сама працюватиме як притир, стираючи поршень. Але в даному випадку притир виготовлений з алюмінію і абразиву легше проникнути саме в нього, а не в чавунну гільзу. Точно таким же методом була виготовлена і доведена гільза на двигуні мого минулого проекту, і все працює просто чудово.
Після фінішного доведення внутрішніх стінок гільзи ретельно відмиваю їх в розчиннику і нарешті можна сказати, чавунні гільзи двигуна повністю готові. До речі, дуже багато було коментарів за охолодження двигуна, як воно працюватиме, де ребра охолодження і так далі. Показую, встановивши гільзи в блок двигуна, між ними є порожнина, в якій буде циркуляція охолоджуючої рідини. Щоб охолоджуюча рідина не сочилася між гільзою та блоком двигуна, зверху буде ущільнююче гумове кільце, ось в цій канавці. А знизу зараз зробимо декілька канавок під гумові кільця, щоб антифриз не протік в піддон двигуна. Канавки для ущільнювачів готові, але саме зараз їх встановлювати не буду, так як ще не раз доведеться витягувати та встановлювати гільзи на свої місця. Переходимо до теми поршневих кілець. Придбав колись багато різних розмірів для експериментів. Всі ці кільця є для двотактного двигуна. Вирішив я взяти трохи більші, ніж гільза кільця, обробити замок і потім злегка проточити зовнішній розмір, тим самим зробити їх під свої гільзи. Зробив ось таку простеньку приспособу, щоб обробити замок кілець. Обробляю замок так, щоб кільце в зжатому стані було трохи більше, ніж внутрішній діаметр гільзи. І тепер кільце встановлюється на ось таку оправку, в зжатому стані прижимається ось цією шайбою і проточується в потрібний розмір. В теорії наче все просто, а на ділі зараз покажу, що з цього виходить.
Проточив кільця в потрібний діаметр. Зазор в замку такий, як потрібен, але є один момент. Думаю, видно, який чудовий контакт кільця з гільзою. І цей момент є на всіх кільцях, які були проточені. Тема з кільцями мене вже трохи замахала, так як на це пішло дуже багато часу, а результат все одно один. Тому ось що я вирішив зробити, точніше буде експеримент. Є в мене кільця діаметром 30 мм, і вони ідеально прилягають до гільзи. Але з цими кільцями трохи завеликий зазор в замку, тому я встановлю на поршень два таких кільця, тільки не в різні канавки, а в одну, розвернувши кільця замками один від одного на 180 градусів. Тим самим отримаю по типу кільце без замка. Не знаю, що з цього вийде, але такий варіант дуже хочу спробувати. Цікаво буде подивитися, як воно працюватиме. Пишіть свою думку в коментарях з приводу цієї затії. Виточив ось такий пробний поршень з канавкою під два кільця. Це тільки для того, щоб подивитися, чи зійдеться все як треба. Так би мовити, зробив тренувальний поршень. Ну а зараз переходимо до виготовлення поршнів, які вже будуть встановлені в двигун. Як завжди, зробив суперкреслення і придбав матеріал для поршнів. Десь колись чув, читав, що алюміній АК41 гарно підходить для цього. Тепер йдемо за токарний верстат робити з алюмінієвого кругляка поршні. До речі, з приводу незрозумілих звуків при роботі токарного верстата. Не раз мені за це писали в коментарях. Це ніяк не покинуть чат підшипники натяжного шківа. Це не головні підшипники шпинделя. Просто немає знайомого токаря, який розточить і встановить в той натяжний шків для надійності трохи більші підшипники. Поки поршень не оброблений в потрібні зовнішні розміри, знімаю заготовку разом з токарним патроном і встановлюю на фрезерний стіл, щоб зробити внутрішню форму поршня.
На фрезерному верстаті поки що робота закінчена. Повертаємося за токарний, зробимо зовнішній діаметр та канавки під кільця. Канавка готова. Зазор між канавкою та кільцями зробив 2 сотки. Тепер проточую зовнішній діаметр в розмір і можна відрізати поршень від заготовки. Йдемо знову за фрезерний верстат, потрібно зробити отвір під поршневий палець. Зафіксував пацієнта, по цифровій індикації переїхав на потрібні координати, і тепер можна робити отвір. Отвори під пальці готові, поки що відкладемо поршні, а зараз переходимо до виготовлення шатунів. Як завжди, суперескіз присутній, матеріал D16T. Переходимо до виготовлення шатунів.
Зробив дві однакові заготовки і зараз почнемо з свердління отворів для болтів, які кріплять кришку шатуна. З допомогою цифрової індикації стаю на потрібні координати і свердлю ось ці два отвори під різьбу М2,5. Отвори готові, можна відрізати заготовку для майбутньої кришки шатуна. Заготовки кришок шатунів готові. Зараз зробимо отвори для шатунних шийок колінчастого вала та для поршневих пальців. Фіксую заготовку і обов'язково виставляю її паралельно ходу стола фрезерного верстата. Отвір нижньої головки шатуна готовий. Переїжджаю на інші координати, щоб просверлити отвір верхньої головки шатуна. Після свердління отвір проходжу в розмір твердосплавною фрезою. Геометрія та чистота поверхні, наче після розгортки.
Не обійшлося без приколів. Ось в мене є ще й третій шатун. Коли зробив отвір нижньої головки шатуна, не обнуливши координати, я поїхав сверлити отвір верхньої головки і отримав ось такий результат. Відстань між центрами отворів менша на 10 мм. Ну коротше, бракований шатун прибираю, працюю далі з ось цими двома. Переходимо до виготовлення вкладишів для нижньої головки. Є ось такий кругляк бронзи, і перше, що з ним зробимо, це потрібно розрізати його по осі на дві частини. Щоб обробити площини після дискової фрези, зафіксував заготовки суперклеєм в Т-паз фрезерного столу. Заготовка для вкладишів готова, чергове креслення теж є. Тепер показую нюанс з фіксацією цієї заготовки в токарному патроні. Якщо зафіксувати її в трьохкулачковий патрон в такому положенні, то площина перерізу заготовки не попадає в вісь обертання патрона. Звісно, можна використати різні підкладки під кулачки, але спробуй ще підбери потрібну товщину. Якщо зафіксувати в такому положенні, то площина перерізу заготовки вже проходить через вісь патрона, але при затисканні заготовки ось в цьому місці кулачок деформує матеріал і між площинами з'являється щілина, що недопустимо. Ідеально в даному випадку підходить самоцентруючий чотирьохкулачковий патрон. При зведенні кулачків половинки автоматично вирівнюються між собою, і площина перерізу заготовки стає точно в вісь обертання шпинделя.
Ось і готові два вкладиші. Внутрішній отвір поки що має чорновий розмір. Розточимо його вже після фіксації вкладишів в шатун. Все зійшлося просто ідеально. За кадром ще зробив з бронзи ось такі втулки для верхньої головки шатуна. Зараз це все будемо збирати на анаеробний клей. Після того, як клей схватився, йдемо до фрезерного верстата для розточки отворів в потрібний розмір.
Зробив ось такий різець з твердосплавної фрези. Ним і буду робити розточку отворів. Нижній отвір розточений в потрібний розмір. По цифровій індикації переїжджаю на верхній. Всі отвори розточені в розмір. Зараз трохи приберу зайвого матеріалу з шатунів. Ну і ось, нарешті можна сказати, що шатуни повністю готові.
Стали шатуни на колінчастий вал просто ідеально, з потрібними зазорами. Обертається все супер легко та плавно. В черговий раз не можу не згадати, як класно шліфонув дядько Максим цей колінчастий вал. Ну і перед встановленням поршнів на шатуни зробимо роботу, яку я не зробив відразу, а саме нарізати канавки під стопорні кільця поршневого пальця. Виточив оправку і з допомогою ось цього болтика закріплюю поршень на ній. Як завжди, саморобний різець шириною 0,8 мм зроблений з твердосплавної фрези. Починаємо робити канавки. Циліндропоршневу групу зібрав поки що без компресійних кілець, так як це все ще не один раз буде розбиратися та збиратися, тому сенсу ставити їх зараз немає. Двигун потрохи збирається, наче вже більшість вузлів готова. Виглядає так, що двигун можна запускати, але ще дуже багато є дрібниць, які в будь-якому разі потрібно зробити. В наступній серії, думаю, будемо робити систему змащення двигуна. Основна деталь, насос, вже готова. Ще потрібно виготовити фільтр, багато різних штуцерів, розвести трубки в різні місця, встановити датчики, клапани і так далі. Коротше кажучи, ще є що робити. На такому моменті будемо завершувати дане відео. Як завжди, від вас чекатиму палець догори та будь-який коментар, або не будь-який. На цьому в мене все. До наступних серій.